Привіт, друзі! Давайте поговоримо сьогодні про наступну граматичну тему рівня C1, і вона називається Generic Personal Pronouns – особові займенники для узагальнення або узагальнені займенники. І таких у нас є декілька. Перший – це you, другий one, третій we і четвертий they. І давайте детально розглянемо кожен із них. Перший you. You в англійській мові часто вживається в значенні люди взагалі. Так? І, наприклад, you never know what can happen. Ніколи не знаєш, що може статись. Тобто я тут не звертаюсь до тебе, а я говорю про людей загалом. Інший приклад. You often learn more from your mistakes than your successes. Часто більше вчишся на помилках, ніж на успіхах. Знову я не звертаюсь до тебе конкретно, я говорю про всіх людей загалом. І тому you тут в значенні люди взагалі. Наступний, другий, це займенник one, який теж буде означати люди взагалі і обов'язково буде вживатися з дієсловом в третій особі однини. Дієслово в третій особі однини. Єдина різниця one між you ще полягає в тому, що one є більш таким формальним, воно набагато більш формальне, ніж you. І воно рідко вживається в усній англійській мові, але часто можна помітити, побачити його на письмі. Давайте розберемо приклади. When confronted with danger, one's first reaction is often to freeze. Коли стикаєшся з небезпекою, да, коли люди стикаються з небезпекою, перша їх реакція – це часто завмирання. Freeze в значенні, ви знаєте, як заморожувати, а тут в значенні завмирати. Тобто one, one's first reaction тут відноситься до реакції людей загалом. Інший приклад. One can never be too careful when sharing personal information online. І знову one в значенні люди взагалі. Ніколи не буває зайвим бути обережним, коли ділишся особистою інформацією в інтернеті. Тобто тут звернення теж до всіх людей, не до конкретного когось, а до всіх загалом. Далі наступний займенник – це we.
Ми також можемо використовувати we, щоб виразити якусь загальну думку того, хто слухає, того, хто говорить, і того, хто слухає разом, загалом. Наприклад, we all want to be understood. We – усі ми хочемо, щоб нас розуміли. Знову ж таки, всі ми з вами. Так? І наступний приклад. We often assume that everyone thinks the same way we do. І тут також we. Ми часто припускаємо, що всі думають так само, як ми. Так? Знову ж таки, тут ще одне we. Ми з вами усі. І ще один займенник they. В неформальній такій англійській they часто використовуються для того, щоб говорити про інших людей загалом або про представників влади. Наприклад, they always say that money doesn't bring happiness. І в першому прикладі they означає людей, люди загалом. Кажуть, так, they always say, завжди кажуть, що гроші не приносять щастя. І другий приклад. They should make this subject compulsory at school. Тут ще один варіант they, але тут скоріше мається на увазі уряд, владу. Цей предмет слід зробити обов'язковим в школі. Тобто they ми маємо на увазі, що ми звертаємось до якихось представників уряду або влади. Так, і давайте подивимось ще на декілька прикладів з займенником they. If someone calls, tell them I'm busy. Якщо хтось подзвонить, то скажи, що я зайнята. І в цьому випадку ми спочатку сказали someone, хтось. Так? Ми не знаємо, хто це буде, він чи вона. Тому далі ми вжили займенник them, який позначає людину, стать якої ми не знаємо, нам невідомо, тому що ми не знаємо, хто буде дзвонити. Так? Відповідно, ми використали them. І ще один приклад. Everyone should try to reduce their screen time before Bed. Кожному варто намагатися зменшувати або скорочувати час перед екраном перед тим, як іти спати. І тут теж their, ми не знаємо конкретно до кого, да, ми говоримо. Ми говоримо до всіх людей, і тому використали their, а не his або her окремо. І так, давайте тепер повторимо з самого початку. Generic personal pronouns. Займенники для узагальнення, коли ми говоримо не про конкретну людину, а про всіх людей. Це такі займенники, як you, one, we, they. І перших два приклади. You never know what can happen. Ніколи не знаєш, що може статися. You often learn more from your mistakes than your successes. Часто більше вчишся на помилках, ніж на успіхах. Знову ж таки, you – люди взагалі, загалом. Наступний one. When confronted with danger, one's first reaction is often to freeze. Коли людина стикається з небезпекою, її перша реакція – це часто завмирання. Знову one's first reaction, тут не когось конкретного, а взагалі людей. One can never be too careful when sharing personal information online. Ніколи не буває зайвим бути обережним, коли ділишся особистою інформацією онлайн. Знову ж таки, one ми вживаємо для позначення всіх людей. Єдине наголошу ще раз, що one більш формальне, ніж you, і не так часто використовується в розмовній мові. Плюс ми маємо обов'язково пам'ятати, що після one, як після слів everyone, anyone, someone, ми використовуємо дієслово в третій особі однини. Наступний займенник we також мається на увазі, що я говорю про себе як мовця і про всіх людей, які мене слухають. Тобто ми з вами. We all want to be understood. Ми всі хочемо, щоб нас розуміли. We often assume that everyone thinks the same way we do. Ми часто припускаємо, що всі думають так само, як ми. І ще один займенник they. They always say that money doesn't bring happiness. Кажуть, що гроші не приносять щастя. They в значенні люди загалом. They should make this subject compulsory at school. Варто зробити цей предмет обов'язковим в школі. They, ми тут звертаємося скоріше до представників влади. If someone calls, tell them I'm busy. Якщо хтось подзвонить, скажи, що я зайнята. Знову, тут ми не знаємо, хто подзвонить, чоловік чи жінка, тому ми використовуємо займенник them. Everyone should try to reduce their screen time before bed. Кожен повинен намагатися скоротити час перед екраном перед тим, як іти спати. Знову ж таки, ми звертаємось до всіх людей, і до чоловіків, і до жінок, тому використовуємо their. Це все на сьогодні. Зустрінемось у наступних відео.